Ось тут це великий голуб живе. І ось гнездечка роблять. Може, там і сидить? Да не бачу, не сидить. А він сидить. Це самий великий голуб дикий. Тут літають боривітри, він охороняє своє гнездечко. Там, може, яйця вже є. Сьогодні, кажуть, з Сахари цей пил принесло. І сонця майже не видно, так все як в тумані. Ну, не в тумані, а так. І оця тепла погода теж, кажуть, з-за того, що з Сахари тепло прийшло. Ну, а це старий яблуневий сад, і тут птахи, тут і сороки, і голуби, і боривітри тут живуть. Гнізда там от бачу. Та інші птахи. Ось так. Оце боривітер десь кричить. Може, у них зараз такий шлюбний період, можна сказати. І вони і літають, і ось. У мене камера, яка наближала, зламалася. І тепер, коли я зможу камеру не на смартфон, а на камеру, щоб наближувала зум, щоб був. Тоді я ближче все зніму. Ось. Крук. Крук.
Це він. Кличе кого-то, може. Ось він. Такий. О, а то боривітер поїхав, полетів. Боривітер, крук. Поряд з ним сидів. Чи крук, чи сіра ворона, не бачу. Ось польові бурі чи з Сахари принесли. І тепло в Україну, і сонце в димці. Вже третій день, мабуть. Ось так. Таки потемніло. Пилюка, гоне пилюку, мабуть, з Сахари цю. Вон вона все літає, вітер. Борщагівку вже майже не видно, як в тумані Борщагівка. Пакети літають. Да, ще зараз піде дощ, піде щось. Да, з юга, з півдня йде. Вітер такий він б'є. Хвіркає. Вітер піднявся, ось тує. Я вікно не відкриваю, тує. Угу. Піднявся вітер сильний. Зараз, мабуть, піде дощ. Чи може. Ой, а там пилюку ганяє по дорозі. І там ганяє все. Ось як.
Голуби теж полетіли додому. І листя, і вони там. Ой. Сильний вітер. Ось так он. О. Там уже. А там. О. Ось пакет літає.
Сегодня не очень хорошо.
Ось такий вітер.
Конечно, какая там погода может быть? Ясно. Не, у нас вот это тепло было, это вот сейчас оно вот только ни с того ни с сего как налетело. Вот эта пылевая волна. Все подняло, подняло и закрутило. А папа сегодня был на улице, говорит, смотрит, пожарные, а я слышала.